Вони розпочали свою дружбу на Чернігівщині, а далі вели переписку один з одним протягом тридцяти років. Юрист, науковець Петро Редкін і український землевласник, громадський діяч та меценат Василь Тарновський-старший не просто товаришували, а ділили свої думки на двох. Тепер їх листи служать пам'яткою культури та важливим історичним джерелом, на основі якого у Чернігові презентували нову книгу під назвою «Листи Петра Редкіна Василю Тарновському-старшому тисяча вісімсот тридцять третій – тисяча вісімсот шістдесят шостий».
Всі листи Петра Рєдкіна до Василя Тарновського увійшли до цієї збірки, і вона охоплює період з тридцятих років до смерті Тарновського у тисяча вісімсот шістдесят шостому році. сорок дев'ять листів. Ми тут наводимо і один лист на самому початку листування якраз ще Тарновського до Рєдкіна. І це цікаво тим, що саме в цьому листі він якраз вони згадують всіх тих, з ким навчалися в Ніжині.
Ця книга – результат співпраці наукових співробітників Чернігівського обласного історичного музею імені Василя Тарновського та викладачів і студентів кафедри історії України історико-філософського факультету Київського університету імені Бориса Грінченка.
Ми вирішили об'єднати зусилля і створити цю археографічну публікацію. І публікація листування між людьми знаними і між людьми, які посіли помітне місце в історії свого часу, в історії України певного часу, це дуже важливо.
Робота над виданням тривала півроку, кажуть автори. Свою книгу вони розмістили у вільному доступі в інтернеті, аби всі бажаючі могли ознайомитись із нею.